Коли маля народиться, його треба вміти годувати, надавати першу допомогу при захворюванні та найголовніше – це перший незабутній контакт мами з дитиною.
Наші курси і заняття проходять в рамках нашої вагітної школи Кременчуцького перинатального центру. Ми регулярно проводимо ці заняття десь раз в місяць, раз в півтора місяці для вагітних і для годуючих мам, щоб вони володіли азами інформації про грудне вигодовування, тому що це дуже важливо. Це найважливіша навичка одразу після пологів навчитися правильно прикладати дитину до грудей.
Грудне вигодовування – це навичка, яка вимагає часу, щоб її опанувати. І вже після кількох прикладань мама навчиться, як правильно це робити.
Перше за все – це інформованість мами, знання її основних правил та принципів грудного вигодовування і правильне прикладання. Якщо дитина одразу правильно прикладена до грудей, то це, скоріше за все, буде комфортне вигодовування.
А комфортне грудне вигодовування, в свою чергу, це запорука міцного імунітету маляти та правильного формування травного тракту. Жіноче молоко є унікальним продуктом і має низку переваг над сумішшю, особливо в умовах війни та повітряних тривог, коли мамі необхідно за лічені хвилини перейти з дитям в укриття, їжа для маляти завжди з нею.
Десь якась ситуація, хелп, не дай, не дай Господі, да? Ми беремо дитину і йдемо десь кудись. В нас завжди з собою грудне молоко. Це дуже зручно, тому що в нас воно завжди є. І ми в будь-якій ситуації, якщо навіть нічого не буде, ми зможемо прогодувати свою дитину.
Жодних дієт для годуючих мам не існує. Краще, звичайно, дотримуватись правильного харчування. А от коліки у дитини від тих чи інших продуктів, з'їдених мамою, це міф. Головне, аби жінка почувалася задоволеною та спокійною. І усе обов'язково вийде. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.